На нашей памяти мы не замечаем эволюции физической в человеке, допустим. Даже в природе мы практически не замечаем эволюционных изменений. Они как бы идут из века в век, передается одно и то же эм, строение. У человека не появилось никаких дополнительных органов. Единственное, мы знаем, что раскрываются какие-то внутренние, скажем, возможности по познания мира. Но вот таких явных э, изменений как бы мы не можем замечать. Э, и вот даже вот, э, теологи говорят, что нет ни одного преступления совершенного, которое не было бы описано в Библии. Меняются обстоятельства, меняются средства, а суть человеческая как будто бы не меняется. Вот как бы мы, скажем, теософы могли вот э, сдвинуть с этой точки зрения, что мы как бы, ну, не видим таких изменений достаточно серьезных и не видим, как, как бы не видим эволюции человеческой натуры. Спасибо.
Ми можемо в історичному ракурсі, за тими дослідженнями історії нашої планети, ми можемо робити висновки про зміни, які відбувалися в рослинному царстві, які відбувалися в тваринному царстві. Одні види тварин зникали, з'являлися інші види тварин, це було пов'язано з якимись там катаклізмами глобальними. Тобто зміни форм, вони дійсно відбувалися. Ми не можемо сказати, що, наприклад, от у людини колись був хвіст, а тепер хвоста нема. Ми такого не спостерігали. Але на зміну форм треба, може, дивитися глобально. Тобто одні форми, які не відповідають умовам існування планетарним, вони зникають і створюються нові форми, які більш пристосовані, які більш адекватні до умов, які на планеті існують. Можливо, зараз ми живемо якраз в такий теж перехідний період, тому що ми бачимо, що екологія нашої планети значно погіршується. І якщо людина все-таки має великий адаптивний потенціал, то деякі тварини і рослини, вони такого адаптивного потенціалу не мають, і вони буквально просто пропадають, знищуються. І там ті червона книга, славнозвісна, да, вона не встигає включати ті види тварин, які знаходяться на грані знищення. Так що оцей процес, він, мабуть, зараз відбувається на наших очах, тобто еволюція форми.